Усім привіт! Рено Сандеро два STEPWAY. В цьому відео буду встановлювати задні підкрилки.
Зняв колесо. Ось тут у нас ось таке є. Також ось тут отвір. Ось. Ось. Тут є отвір. Також ось. Ось такий. Як тут. Ну і будемо відкручувати ось ці. Скоріш за все, будемо заводити ось цю частинку сюди. Встановив. Тут в нас стандартна реношна кліпса, ось така на ту сторону. Також ось тут у нас просто завів під цей пластик, це його місце, і зажав. Також ось закріпив. Тут так само. Тут у нас спеціальне місце є ось так в цій пластмасі. Ну, в принципі, все. Ось тут так завів. Ось. Ось так. Тут воно собі добре на своєму місці тримається. Все. Ось так. Тепер виглядає з підкрилком. З цієї сторони також зняв колесо. В принципі, все те ж саме. Ось тут. Ось тут. Також тут о, є це місце. Якщо важко відкручується, беремо головку на двадцять чотири чи ключ. Ось. І відкручуємо цю залізячку. Відкрутив тут, тут все те ж саме, тут, тут також. Ну і ставимо. Встановив. Також треба докупити ось таку гаєчку сюди. Ось. Тут кліпса. Все закріпилось. Ще додатково ось тут додав, щоб воно не хляпало і щоб це тут пластик. Та, що була тут пластмаса. Ну і в неї закрутив. Поставив колесо. Ось ту гаєчку можна буде легко і не знімаючи колесо закріпити. Ще з цієї сторони додав.
Підкрилки встановлено. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.